Перше, це те, що українці не дізналися, як живе президент, тема Межигір'я. Було надіслано дуже багато запитів сайту, з журналістами, зокрема сайту «Українська правда» та іншими. Цікавилися журналісти статусом землі, яка була раніше, як відомо, державною, це була державна резиденція, як вона була передана в оренду чи у приватну власність, зокрема і президенту Януковичу, там досить велика ділянка, здається, гектар з гаком. Як вона була передана, на ці питання, на ці запити відповіді не надійшло, або надійшли просто тупі такі знущального змісту відписки. Ну і за що, власне, там будувалося, що за які кошти і хто сплачував, скільки податків, всього цього народ України не дізнався. Далі, українці не дізналися, скільки платять народним депутатам України, не дізналися, тому що депутати, більшість з них відмовилися надати свої декларації про, пода... про свої доходи і видатки. Пам'ятаєте всі цю майже детективну чи комічну історію з ухваленням закону про запобігання корупції, як його ухвалювали, потім скасовували, ухвалювали новий, відкладали запровадження його в дію. Так чи, так чи інакше, всі декларації, як з'ясували журналісти, знаходяться в апараті Верховної Ради, але не надаються громадськості. Хоча всі ці люди, ясно, що утримуються за наші з вами гроші, ми маємо право знати, скільки грошей вони з'їдають. Українці не дізналися, скільки вони платять за утримання помічників-консультантів народних депутатів, а також хто ними є. Це дуже цікаво, особливо в розрізі справи Луценка, хто був на судовому засіданні, міг чути дуже цікаву розмову, коли водія, який з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий рік був помічником-консультантом Юрія Луценка, питає прокурор, а ви з яких питань консультували нашого законодавця на прізвище Луценко? Ну, у відповідь просто сміх. І я думаю, що цей сміх, він якби, ну, може, не стосовно всіх чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, але більшості з них ми би щиро би посміялися, якби вони нам відповіли на ці запити, хто в них помічники-консультанти і скільки платять. Українці не дізналися, чому народні депутати звернулися до Конституційного суду України, аби не декларувати видатки за дві тисячі одинадцятий рік. Текст звернення ми би хотіли почитати, які ж такі причини, хто підписався. Це також е, про сором'язливість наших депутатів. Ми дуже те, те, що ми хотіли знати, але не дізналися. Українці не дізналися, скільки вони платять за реконструкцію будинків високих чиновників в комплексах відпочинку Пуща-Водиця і Конча-Заспа. Там такі гучні прізвища, як Раїса Богатирьова, наприклад, Юхим Звягільський. Це взагалі для мене особисто величезна загадка. Людина не бідна, могла би собі будь-де в Україні та й у світі купити будь-який будинок, але ні, він захотів жити на території цих державних резиденцій за державні кошти, щоб йому збудували чи поремонтували будинок.
І ми не дізналися, скільки на цю забаганку, зокрема Юхима Звягільського, пішло наших з вами грошей, хоча ми хотіли дуже. Українці не дізналися, як відбудовуватимуть їхні міста, не отримали генеральні плани своїх міст за виключенням одиночних випадків. Теж відповіді на ці запити були абсолютно цинічні, знущальні і, і так далі. І, відповідно, ми з вами не знаємо, де купувати житло, чи взагалі лишатися в цій країні. А раптом там в цих генеральних планах забудовано вже все, ну, наприклад, ядерними реакторами чи ще якимись там шкідливими виробництвами. Відповідно, ми не можемо навіть планувати своє життя через те, що нам не надають ці генеральні плани, хоча знову ж таки повинні, і ми про це питали. Ну, шикарна історія. Українці не дізналися, що за їхні гроші купує найбільший державний закупівник НАК «Нафтогаз». Компанія категорично відмовляється надати відповідь на запит і оприлюднити план державних закупівель на дві тисячі дванадцятий рік, скільки вони збираються купити на сніданки лосося під Хеннесі і креветок в тісті і інших якби, наїдків і напоїв за наші з вами гроші. Я не зрозуміла, чи вони соромляться, чи є ще інша причина, але не відповідають. Українці не дізналися, чому за їхні гроші державне товариство «Чорноморнафтогаз» переплатило триста тридцять мільйонів доларів за бурові установки. Більше того, компанія судиться з журналістами, які проявили цю цікавість. Це абсолютно ганебна ситуація. Українці не дізналися, чи існують державні гарантії перед Росією за борги енергетичної компанії Є С У. Це, власне, теж гаряча така <laughs> історія, пов'язана з нашою політичною бранкою номер один. Тобто, за даними журналістів, таких боргів, принаймні на державі, на шиї держави немає, але категорично відмовляються посадовці надати точну відповідь, є ці борги чи немає, і який їхній статус стосовно держави. Українці не дізналися, як Державна податкова адміністрація працює з олігархами, фінансово-промисловими групами України. Тобто у нас виходить олігархи і їхні підприємства в особливих стосунках з Державною податковою адміністрацією порівняно з усіма іншими. От журналісти цікавилися, а власне, на якій підставі і як це спілкування відбувається, відповіді немає, хоча особливі ці стосунки є.